Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо шифоновий бісквіт з вираженим шоколадним смаком, в міру солодкий, вологий та дуже смачний. Підходить такий бісквіт для багатьох тортів. Потрібно підготувати форму, в якій будемо випікати бісквіт. Я випікаю в кільці. Далі відважуємо олію без запаху та вершки. Жирність вершків не важлива. Також потрібно підготувати сухі інгредієнти. Я вже все з'єднала, тут борошно, какао-порошок та розпушувач. До яєць додаємо дрібку солі, цукор та ванільний цукор і збиваємо все до білої пишної маси. Далі додаємо вершки та олію. Я не нагрівала, просто брала з холодильника вершки. Перемішуємо і залишилось додати сухі інгредієнти. Відразу все всипаємо, перемішуємо лопаткою і в самому кінці проходимося міксером, щоб не залишилось ніяких крупинок від борошна. Духовка розігріта вже повинна бути до температури 170 градусів і будемо випікати бісквіт 45-50 хвилин. Як завжди, перевіряємо на суху паличку дерев'яну, вона повинна виходити сухою та чистою. До речі, бісквіт, щоб не був шапкою вулканічною, можна його прикрити фольгою. І десь 10 хвилин до кінця випікання потрібно її зняти. Даємо бісквіту трошки охолонути і знімаємо фольгу та кільце. Ось такий високий та рівний бісквіт виходить, висотою приблизно 5-6 см. Далі завертаємо його в харчову плівку та ставимо в холодильник на 5-6 годин для стабілізації. Після того, як бісквіт відстоявся в холодильнику, розрізаємо його, робимо ножом надсічки і розрізаємо ниткою. Так вийдуть коржі ідеально розрізані. Товщиною коржі в мене вийшли 1,5 см. Якщо любите грубші коржі, то можете розрізати бісквіт на 3 частини. Я розрізала на 4. Бісквіт виходить мега шоколадний, дуже смачний. Підходить для таких тортиків, як Снікерс, Прага, три шоколада, шоколад вишня, шоколад полуниця, шоколад малина, манго маракуя. Багато чого можна з ним приготувати, тому він може бути як базовий. Обов'язково його попробуйте приготувати, а я з вами прощаюсь до нового відео.